У Дніпрі завтра оголосили день жалоби. Ракетний удар росіян по місту забрав життя 4 людей. Кількість поранених постійно зростає, на тепер їх вже 40. Вранці росіяни атакували балістикою станцію техобслуговування і підприємство, пошкоджені сусідні будівлі та авто. Наслідки від самого ранку відстежує кореспондентка ТСН Ольга Павловська. Вона зараз знову наживо зі студією. Олю, чи не змінилася за цей час кількість потерпілих від російського теракту? І що відомо, чи багато серед поранених людей, які в тяжкому стані?
Святе, вітаю. Пошуково-рятувальна операція завершено. Станом на зараз четверо загиблих, а от поранених вже 40. Більшість з них у лікарні. Відомо, що стан 11 лікарі оцінюють як тяжкий. Медики поки утримуються від подробиць, обіцяють розказати більше про стан поранених вже завтра, адже зараз роблять усе можливе, аби ці люди, що постраждали під час атаки, вижили. А от як рятували поранених одразу після вибуху, нам розповіли у хіміко-технологічному університеті. Туди в укриття забігали скривавлені люди.
Сталася паніка, забігали люди з вулиці, вони йшли з остановки, їхали на роботу чи додому. І до укриття стали заходити чоловіки, мабуть, які працювали біля. У них поранення кінцівок, обличчя, ссадини. Ми визивали швидку допомогу, не могли додзвонитися, бо зв'язку не було. Те, що мали при собі, то оказували допомогу, там дезінфекція, останова кровотечі.
Балістичною ракетою росіяни вдарили по Дніпру після 10-ї ранку, якраз на початку робочого дня. В цьому районі дуже щільна забудова, жвавий рух, багато пішоходів, зупинки громадського транспорту. Понівечено кілька СТО, підприємство, чимало офісів, спалахнула пожежа. Поранених одразу кинулися рятувати і їхні колеги, і випадкові перехожі. Рятувальники, що прибули на виклик, винесли 4 людей із розбитої будівлі. І от як все сталося, нам розповів керівник однієї зі станцій техобслуговування, що в цій будівлі.
Всі були на місцях. У нас майже 20 співробітників в штаті. Побачили спалах. Я був якраз в цеху, вибух, і все, потім впали на підлогу, піднялись, все в пилюці. Я почав ходити, бігати по сервісу, шукати співробітників, коли побачив, що всі вціліли.
Люди розповідають, просто не встигли сховатися. Вибух пролунав майже одразу після того, як оголосили повітряну тривогу. І ось що нам розповіли пані, що працювали у цій будівлі, і вони якраз шили шкіряні сумочки та гаманці.
Тривога ж ввімкнулася, і одразу був приліт. Ну, як зреагувати? Не встигли. Сходи не постраждали, вийшли сходами. Багато пилу, гучно, багато сліз, переляканих людей. Все як завжди.
У нас дуже постраждало там підприємство, рухнули потолки, повилітали вікна, завалило наш вхід трошечки, ми вилазили там як могли, ось деблокували у нас людей з-під завалу. І є загиблі у нас. Загиблі люди саме, вони не біля вікон були, тобто це прямо от всередині здання. Ми підприємство, яке просто відшиває шкіряну шкіргалантерею.
Щонайменше 4 багатоповерхівки понівечено, там повибивало шибки, вже нарахували понад 200 вибитих вікон. Також вилетіли шибки у двох навчальних корпусах університету. Як нам розповіли студенти на дистанційному навчанні, тож аудиторії були порожні. Крім того, потрощило приміщення двох гуманітарних організацій. І, як стало відомо, 2 грудня у Дніпрі оголошено Днем жалоби за загиблими. Святе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська про удар російської балістики по Дніпру. Цього ранку росіяни вбили чотирьох людей, поранених на тепер уже чотири десятки.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.